Кілька слів про себе розкажіть, хто ви, чим займаєтеся і як ви до цього прийшли?
Ну, я займаюся таке щось три в одному, як в одній рекламі. І викладач, і громадський діяч, і науковець. Як до цього прийшла? Ну, через викладацьку пішла до... І викладацьку наукову роботу пішла до громадської, тому що коли я збиралася вступати в аспірантуру і обирала тему, яка б мені була цікава. І зовсім іншу мені затвердили тему на кафедрі. Тобто я мала там вивчати освіту, якийсь там, ну, нудний період історії розвитку освіти, Волині. І я в бібліотеку Вернадського попала і щось в каталогах дуже довго рилася, це був 96-й рік. Ось, і натрапила там на книжки, які були «Роль жінки в історії», «Жінка і як особистість», щось там по жіночому руху. Це не було багато книжок, кілька, але чомусь для мене це був такий зріз новий. Тобто я щось не звертала увагу, ну, там, що історія, власне, це не безіменне, а тут якраз імена і ще й жінки. Те, що в історії нас ніхто не розказував. І тоді я так вирішила, що я тему зміню, оскільки ще була можливість це зробити, та? Тобто ще я не почала працювати, тільки-тільки. Ось, і я вирішила, що я буду досліджувати жіночі організації, жіночі об'єднання в сучасній Україні. Ну і що було, що є. І от вже тепер дослідницька робота <laughs> з тим стикнулася, що немає матеріалів. І що робити? Тобто, де в нас ті жіночі організації? Ну, те, що колись були, вже там досліджували, а те, що зараз нікому не ясно, де це робити. І я пішла в Міністерство сім'ї, молоді і спорту і взяла в них список організацій жіночих, які в нас є. І ходила по Києву, по адресам. Приходила, казала: «Добрий день, що у вас є?» І сиділа в їхніх архівах, ну, таких організацій, тому що в архів здає організація матеріал, якщо хоче, через 5 років своєї діяльності. А 96-й рік – це тільки Україна незалежною стала, тобто це ще ніяких архівів не було. А мені потрібні були об'єктивна інформація, і не тільки газетні публікації. І так я переходила через багато організацій, вдвох лишилась, отак скажімо. Це Всеукраїнський жіночий центр інформації і соціально-економічної адаптації, така Людмила Лобанова. От її, ну, у нас і такі вже до сьогодні зберігаються товариські відносини.
І фактично вона мене ввела в цей громадський рух, познайомила з класиками фактично українськими, такими як там Людмила Смоляр, і, ну, дуже багато там Лариса Кобилянська, ті, що зараз, ну, та перші, ті, що починали і дослідження, і громадський рух жіночий, і вперше там займалися гендерними дослідженнями. Так от, власне, це організація, вона мені була цікава, тому що вона була дотична до того, що я роблю. Це було таке дослідити і водночас практичну площину в сфері освіти вивести. От це в основному таке. Якраз були там гендерні стратегії сталого розвитку. Мені це було цікаво, тому що це ніби було дотично до того, що я. Ну і ще в Союз українок я забрела вивчати, тобто знала, що вони по документам робили до радянської України, але от що зараз, мені було цікаво. І 8 років в Союзі українок ще була в Волині.
Мгм.